Всі ці люди жертвують своїм часом, родинами і навіть здоров'ям. І все для того, аби допомогти тим, хто боронить Україну. Часто турбуючись про бійців, волонтери забувають про себе, що залишає слід на їхньому фізичному та психологічному здоров'ї.
Така нагрузка, я вже думала, що я вже більш не піду. Але я так сприйнялася цими проблемами, що я вже і мені важко буває, але я вже не можу це лишити, бо тому що я живу цими солдатами. Вони мені вже всі сини.
Аби волонтери не втрачали сил та ентузіазму, психологи організації «Громадський актив Рівного» провели для них тренінг. Вони твердять, відпочинком нехтувати не слід, адже постійний стрес може призвести до емоційного зриву.
Я, наприклад, щоденно з 9 години і до 3-4 стою на заправках і, ну, прошу гроші. Всякі бувають випадки. Дехто дякує, а дехто обозве. Були такі випадки, сказав: "Бабка, зачем ти здесь стоїш? Я зараз тобі голову оторву". Для мене це дуже корисно, для того, щоб в мене було таке терпіння, сила волі, щоб це все стримати і знати, як для кожної людини дати яку відповідь.
А ще психологи радять не боятися звертатися за допомогою до лікарів. Окрім того, навчали волонтерів, як надавати психологічну підтримку і тим, хто повертається із зони АТО.
Людина повертається в мирні умови, для неї виходить великий дисонанс. Вперше в неї ніби втрачені навички, звички, в першу чергу, да, жити мирно. Їй треба це згадати, допомогти їй як згадати. А дуже важко бути весь час усміхненим, позитивним, коли болить голова, коли турбують постійні сни, жахіття, переживання, да, коли щось не до кінця там правильно закрито чи перепрожито. Тобто правильна реабілітація, вона важлива.
Тож, кажуть спеціалісти, після повернення із зони бойових дій солдатам перший час краще провести на полігоні. Там вони зможуть залишити останні каплі агресії та передати свій досвід щойно мобілізованим бійцям. А ще величезне значення має і підтримка військових, які безпосередньо воюють на сході країни.
Ми будемо вчитися, як дихати. В тому числі це, ну, наприклад, схема дихання досить нескладна, вона коротка, вона легко запам'ятовується, але і вона тут допоможе знизити, да, тобто рівень напруги, підвищить стресостійкість, в тому числі в зоні бойових дій. Коли солдат дихає, да, він зосереджується, він уже контролює реакціями тіла, які виникають при стресі, наприклад, і це допомагає йому вижити.
Водночас, кажуть спеціалісти, подолати посттравматичний стресовий розлад в тих, хто повертається із зони АТО, повністю можливо, лише об'єднавши зусилля рідних, медиків та психологів. Тетяна Климчук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».